Вашій увазі представляємо пароконвектомат Apach моделі A P десять Q T. Він має десять рівнів для гастроємності G N один один або для дека шістсот на чотириста. Він має сенсорну панель керування п'ять дюймів. Має сто двадцять програм, сорок п'ять власних та сімдесят п'ять, які можна записати. Також до кожної програми він має переднагрів та по три етапи приготування. Зберегти власні програми в пам'яті пароконвектомата ви можете, завантаживши їх через ю ес бі інтерфейс ось тут. Увімкнувши пароконвектомат, ви бачите три розділи. Перше – це ручне приготування, тобто ви можете самостійно налаштувати рецепт, тобто налаштувавши температуру, пар, обертання вентилятора, заслонка зачинена або відчинена, наскільки також, приготування по щупу, по дельта Т, книга рецептів. Тут всі рецепти, які були попередньо на пароконвектоматі, також ваші власні рецепти. І особливі цикли, тобто в нього є функції багаторівневого приготування, регенерації, розстійки, охолодження камери та мийка. Є три основні режими роботи пароконвектомату: пар, гаряче повітря та комбінований. І п'ять підрежимів.